Вітаю вас, дорогі учні! З вами Анастасія Ротазєй і це урок фізики. Наше заняття хочу розпочати зі слів Стівена Гокінга, зображення якого на екрані. Він говорив, що у нас є всі шанси осягнути Всесвіт. Це робить нас, людей, особливими. Пропоную здійснити незабутню подорож та вирушити в нескінченний космічний простір. Всесвіт – це те, що завжди притягувало людину своєю загадковістю і незбагненністю. Під цим словом ми розуміємо увесь матеріальний світ, різноманітний за формами, що їх набуває матерія і енергія, разом з усіма галактиками, зорями, планетами та іншими астрономічними об'єктами. У цьому космічному просторі розташована наша домівка – Сонячна система. Окрім 8 планет та головної центральної зорі Сонця, наша система складається з величезної кількості малих тіл. Особливе місце посідають так звані довгохвості тіла – комети, які з давніх давен зачаровували людство своєю неповторністю. Комети вважали знаком прояву богів, оскільки з'являлись вони ніби нізвідки та доволі несподівано. Чи знали ви, що першу згадку про комету Галея, як її згодом назвали, зафіксовано в 240 році до нашої ери в китайських хроніках? Відтоді комета повертається до Сонця кожні 75-76 років. При цьому рух комет є доволі цікавим та незвичним. Спостерігаючи за рухом цих малих об'єктів, учені встановили, що, віддаляючись від Сонця, комета рухається хвостом вперед. Чому ж так відбувається? Відповідь на поставлене питання зможете дати після вивчення теми «Тиск світла». Ми вже знаємо, що оптика – розділ фізики, який допомагає вивчати явища, пов'язані з поширенням електромагнітних хвиль видимого діапазону. А світло – це потік частинок, які називаються фотонами і квантами. А якщо пригадати хвильову теорію, то світло – це електромагнітні хвилі. Серед різноманіття властивостей світла, окрім дифракції, інтерференції, поляризації, виділяють особливе явище – тиск світла. Вперше висловив припущення про існування тиску світла німецький вчений Йоганн Кеплер у 1619 році, пояснюючи цим тиском відхилення хвостів комет, які наближаються до Сонця. Але, на жаль, довести це припущення Кеплеру не вдалося, тому теорія про світловий тиск залишилась необґрунтованою аж до 19 століття. Портрет вченого зараз на екрані.
У 1873 році Джеймс Максвелл, портрет якого тепер на екрані, зміг теоретично розрахувати силу тиску сонячного випромінювання на чорну поверхню, розташовану перпендикулярно до сонячних променів. Цей тиск приблизно дорівнював 4 помножити на 10 у мінус шостому степені паскаль. Згідно з теорією Максвелла, світло, як і будь-яка електромагнітна хвиля, чинить тиск на перешкоду. Під дією електричного поля відбувається коливальний рух електронів. Як наслідок, утворюється електричний струм. Цей струм спрямований вздовж лінії напруженості електричного поля. На упорядкований рух електронів діє магнітна сила Лоренца, визначити яку можна, використовуючи правило лівої руки. Зміст цього правила такий. Якщо ліву руку розташувати так, щоб лінії магнітної індукції входили в долоню, а чотири витягнуті пальці були спрямовані в напрямку позитивно зарядженої частинки або проти негативної, тоді відігнутий на 90 градусів великий палець вказуватиме напрямок дії сили Лоренца. Сила Лоренца буде напрямленою вздовж хвилі. Отже, це і є сила тиску світла. Максвеллу вдалося не тільки теоретично обґрунтувати поняття тиску світла, а й зробити деякі розрахунки, пов'язані з тиском сонячного випромінювання світла на дзеркальну та абсолютно чорну поверхню площею 1 квадратний сантиметр. Для дзеркальної поверхні тиск становив P дорівнює 2 помножити на E і поділити на C, що приблизно становить 9,13 помножених на 10 у мінус шостому степені паскаль, де P – це тиск, C – швидкість поширення світла у вакуумі. Сонячні промені приносять щосекунди 1370 джоулів енергії на кожний квадратний метр поперечного перерізу Землі. Цю величину називають сонячною сталою Е. Е дорівнює 1370 Вт на метр квадратний. Але якщо взяти чорну пластину, то світловий тиск був майже вдвічі менший. Неодноразові спроби підтвердження цих теоретичних записів не були успішними. Щоразу при розв'язанні цього математичного ребуса виходили різні числові дані. Для його розв'язання потрібно було підтвердити теорію практичним експериментом, тобто виміряти величину світлового тиску. Але оскільки його величина дуже мала, то практично зробити це надзвичайно складно. Більшість учених того часу вже й не сподівались отримати експериментальні дані, які підтвердили існування світлового тиску. Виявити і виміряти тиск світла вдалося у 1900 році російському фізикові-експериментатору Петру Лєбєдєву завдяки використанню чутливих крутильних терезів. Портрет вченого зараз на екрані.
Крутильні терези мали таку будову, як показано на екрані. Зовні це була скляна посудина, всередині якої містився легкий стрижень на тонкій скляній нитці. До країв стрижня були прикріплені тонкі легкі крильця з різних металів та сажі. Поступово з посудини викачували повітря, утворюючи вакуум. За допомогою спеціальної оптичної системи, що складалась із джерела світла і дзеркала, пучок світлового проміння прямував на крильця. Крильце, вкрите сажею, світло поглинало, а вкрите металом дзеркальна поверхня відбивало. Під впливом світлового тиску стрижень повертався, і нитка закручувалася на певний кут. Про величину світлового тиску можна було зробити висновок, вимірявши кут закручування нитки. Проте експеримент не давав точних результатів. Під час його проведення існували певні складнощі. Оскільки вакуумних насосів у ті часи не існувало, користувалися звичайними механічними насосами. А з їхньою допомогою в посудині неможливо було створити абсолютний вакуум. На закручування нитки впливало неоднакове нагрівання боків крилець. Той бік, що був повернутий до джерела світла, нагрівався дужче, ніж протилежний. Це викликало рух молекул повітря. Молекули повітря, відбиваючись від нагрітого боку, передавали крилу більший імпульс, ніж молекули, що відбивались від холоднішого боку. В результаті виявився додатковий вплив на кут повороту нитки. Щоб позбутися цього впливу, Лєбєдєв помістив установку в скляний балон, з якого викачали повітря. Тиск світла, отриманий з експерименту, збігався зі значенням світлового тиску, розрахованого Максвеллом з точністю до 2%. Для повного пояснення світлового тиску необхідно звернутися до квантової теорії світла. Ми знаємо з попередніх уроків, що фотони, як і будь-які інші частинки, мають імпульс. Коли фотони поглинаються тілом, то вони передають тілу свій імпульс. За законом збереження, набутий імпульс тіла дорівнює зміні імпульсу фотонів. У випадку дзеркальної металевої поверхні фотони відбиваються і тіло отримує подвійний імпульс. А чорне крильце, що поглинає фотони, отримує вдвічі менший імпульс, ніж крильце, вкрите металом. Це і зумовлює обертовий рух крилець. За другим законом Ньютона, зміна імпульсу тіла означає, що на тіло діє сила. Пригадаймо визначення тиску з механіки. Тиск – фізична величина, що обчислюється як відношення сили до площі поверхні, на яку вона діє.
Отже, тиск світла можемо пояснити як хвильовою, так і квантовою теоріями світла. Якщо світло падає нормально на чорну поверхню тіла, то кожний із поглинутих фотонів передає тілу імпульс. P дорівнює h поділені на C. У загальному випадку частина фотонів відбивається від поверхні, а частина поглинається. Тому тиск світла P, що падає перпендикулярно до поверхні, визначається співвідношенням, яке зараз на екрані. У цій формулі F – це сила світлового тиску, N – кількість фотонів, що падають на поверхню площею S за час T, h – енергія кожного фотона, R – коефіцієнт відбивання фотонів, Rn фотонів відбивається, 1 мінус R помножити на N фотонів поглинається. Омега дорівнює W поділити на V. Це об'ємна густина енергії світлового випромінювання. У конспекті уроку ви детально можете ознайомитися із R – коефіцієнтом відбивання фотонів, і дізнатись, що відбувається, коли R дорівнює нулю, а також коли R дорівнює одиниці. Зауважмо, що тиск світла – це не єдине явище, що підтверджує квантову природу світла. Про інші явища дізнаємось уже наступного уроку. До зустрічі!